На Житомирщині посилено заходи безпеки. З двадцять третього січня на доручення прем'єр-міністра в області діє оперативний штаб із запобігання терористичних проявів та інших надзвичайних ситуацій.
Перше було завдання, яке стояло перед нами, це посилення патрулювання вулиць усіх населених пунктів Житомирської області. Тому спільно з Управлінням внутрішніх справ України у Житомирській області було прийнято рішення про подвійне патрулювання усіх населених пунктів. Звичайно, особлива увага приділяється обласному центру, тому що він має стратегічне значення і він є потенційно найбільш ризикованим об'єктом і ціллю всіх терористичних проявів на території нашої Житомирської області.
За словами виконуючого обов'язки начальника М В С Житомирської області Григорія Полковнікова, кількість патрулів вже збільшено вдвічі. До охорони громадського порядку залучено максимальну кількість правоохоронців.
На охорону громадського порядку в області в середньому за добу залучаються сімсот чотири працівники міліції, в тому числі <clears throat> сто двадцять чотири інспектори патрульної служби, шістнадцять роти міліції громадської безпеки особливого призначення, сто тридцять працівників ДАІ, вісімнадцять Державної служби охорони, тридцять один Грифон, триста вісімдесят п'ять інших служб за рахунок і обласного, обласного апарату, і апарату міськрайвідділів. Зазначені сили забезпечують охорону громадського порядку у складі сто десяти піших нарядів та дев'яноста чотирьох автомобільних нарядів.
Крім того, сім додаткових мобільних груп контролюють рух автотранспорту на в'їзд-виїзд з області. Майже тисячу об'єктів життєзабезпечення додатково взято під охорону.
Активізовується робота щодо вилучення з незаконного обігу вибухівки, зброї, боєприпасів, інших засобів, що можуть бути використані з метою вчинення диверсій на промислових об'єктах або терористичних актів. Якщо аналізувати зведення по М В С, всіма органами та підрозділами майже щоденно йде вилучення.
Посилити охорону за складами боєприпасів, що знаходяться на території області, доручено й Збройним силам України. Ступінь бойової готовності проведено й відомство С Б У, яким вже вжито комплекс антитерористичних заходів та не допущено кілька спроб терактів, вилучено вибухівку та інші засоби ураження.
Вчора уже вечором група, оперативна слідча група співробітників міліції і Служби безпеки відреагувала на телефонний дзвінок громадянина Житомирської області, який побачив військовослужбовця в формі одягу країни-агресора. І ви знаєте, це надихає на те, що така патріотична налаштованість наших громадян, така пильна увага призведе до того, що ми не допустимо <clears throat> скоєння на території області будь-яких проявів, в тому числі терористичного характеру.
Ще одне завдання, яке поставив губернатор області Сергій Машковський – налагодити співпрацю з об'єктами господарювання щодо обміну інформацією з камер відеоспостереження.
Навіть ми розглядаємо таку можливість, щоб об'єкти господарювання могли додатково поставити ті чи інші засоби відеоспостереження.
Звичайно, це потрібно вести перемовини, потрібно прохання, але ситуація надважка зараз, ситуація зараз дуже напружена, і ви всі прекрасно розумієте, що кожен регіон нашої країни зараз перебуває під потенційним ризиком вчинення терористичних атак, тому ми всі, без винятку, всі громадяни, всі жителі нашої області повинні долучитися до захисту нашої, Житом... нашої Житомирської області.
Як повідомив голова О Д А, в області створена мобільна група для швидкого реагування на надзвичайні ситуації техногенного характеру, а також всім населеним пунктам доручено привести у належний стан бомбосховища та підвали. Найближчим часом буде розповсюджена пам'ятка з правилом поведінки громадян у загрозливих ситуаціях. Наразі ж в області вже працює гаряча лінія за телефоном чотириста сімдесят п'ять сто один.